Чотири складові емоційного інтелекту. Перша складова і друга складова пов'язана з навичкою людини, з її вмінням розуміти себе і свої емоції. Отже, перша складова емоційного інтелекту – це моє вміння розуміти, усвідомлювати і добре а, оперувати власними емоціями. Це перше. Друга складова – це моє вміння керувати своїми емоціями. Після того, як я розпізнала свою емоцію, зрозуміла її, зрозуміла її витоки, і я можу нею керувати, взяти її в управління. Останні дві складові орієнтовані на інших людей. Це те, як я можу розуміти, усвідомлювати, визнавати емоції інших людей, які мене оточують. І, звісно, третя, це третя складова, а четверта – це як я можу, розуміючи свою емоцію і емоцію іншої людини, керувати нашою взаємодією з цією людиною. Дуже часто я чую, що четверта складова емоційного інтелекту – це управління емоціями інших людей. Звісно, ми можемо впливати на емоції інших людей. Ну, всі знаємо, що ми можемо когось роздратувати або викликати посмішку, і таким чином ми дійсно впливаємо на емоції інших людей. Але коли говорять про емоційний інтелект, мається на увазі, що будь-яка взаємодія – це взаємодія. Людина впливає на мене, я впливаю на людину, тому краще і точніше говорити, що четвертою складовою емоційного інтелекту є вміння керувати взаємодією. Адже для того, щоб вплинути на іншу людину, я маю вплинути на власні емоції.